Було тільки одне «привіт», але вистачило, щоб стерти місяці тиші. Цей дзвінок зламав тебе не тому, що хтось кричав, а тому, що ти чекав. І як тільки почув знайомий голос, впав, не у гнів, а в надію, бо іноді найбільша вразливість – це не біль, а любов, яка ще не встигла померти. Вона тихо дихає під шкірою, і варто лише одному слову. І ти знову готовий віддати себе, хоча тільки вчора обіцяв собі не повертатися. Це не слабкість, це зв'язок, глибший за логіку, сильніший за пам'ять. Це як залежність без наркотиків. Просто голос, просто як ти. І ти вже не вільний, ти вже не в центрі себе. І далі не буде логіки, буде інтонація, буде емоційна пам'ять, буде біль, який вдає зцілення, а найгірше буде надія, бо саме вона тримає тебе на гачку, не образа, не любов, а надія, що хтось зміниться, що цього разу інакше. Але кожен дзвінок із минулого – це не запрошення в майбутнє, це перевірка, чи ти справді вже виріс. Ми зростали з думкою, що хороша людина завжди слухає, що бути добрим – це значить не відмовляти, не відвертатись, не зникати. Але ніхто не вчив нас, як залишатися добрим, не втрачаючи себе. У дитинстві ми слухали, бо залежали, у підлітковості, бо боялися бути відкинутими, а в дорослому житті, бо глибоко всередині ще живе дитина, яка хоче, щоб її обрали. Коли нам телефонують ті, кого ми колись любили, або ті, кому ми ще досі хочемо сподобатись, ми не просто відповідаємо, ми відкриваємо вхід у ті кімнати всередині, які ще не дозріли, які досі чекають, що їх приймуть, що їм дадуть спокій, що цей голос дасть безпеку, навіть якщо він уже колись забирав її, навіть якщо ми тоді ледь зібрали себе по частинах. Ми все одно слухаємо, бо глибше за логіку працює пам'ять, емоційна. Та, що пам'ятає дотик, інтонацію, запах, і нам здається, що це і є близькість, але це лише знайомість, а знайомість не завжди безпека, і навіть не завжди правда. Зріла воля не про силу характеру і не про те, щоб вистояти. Це про здатність почути себе, навіть тоді, коли інші говорять голосніше. Це про внутрішній простір, у якому не потрібно доводити свою цінність, не потрібно відповідати, щоб заслужити, не потрібно йти назустріч, щоб бути хорошим. Це не означає стати байдужим. Навпаки, Це про глибоку присутність у собі. Справжня сила – це не опір, це ясність, коли ти бачиш, хто говорить, і чому, і що саме тебе зачепило, і чесно кажеш собі: я вразливий, але я не зобов'язаний. І ось тут вау-факт. Науковці виявили, що коли ми чуємо знайомий голос, активуються ті самі зони мозку, що відповідають за безпеку в дитинстві. Це буквально фізична реакція, не метафора. І тому раціональні аргументи часто програють, бо тіло вже сказало «я довіряю». І саме тому бути вільним – це не просто прийняти рішення, це побачити, що всередині тебе досі живе частинка, яка хоче, щоб її заспокоїли, і навчитися спокою, який не залежить від чужого тону. І це міць. Міцність без напруги, тиша без страху, свобода, яка не кричить, але тримає. Багато хто думає, що воля – це щось тверде. Що якщо ти один раз вирішив, то все, назавжди. Але це ілюзія, воля – не бетон, це м'яз. Його треба тренувати щодня. Особливо в тих моментах, коли здається, що нічого страшного просто поговорити. Просто послухати, просто дати шанс. Але саме з таких дрібниць починаються великі зриви, бо ми не втрачаємо себе раптово, ми віддаємо по крихті, по слову, по ну добре, і потім прокидаємось у чужій історії, знову і знову, і кожного разу обіцяємо собі більше ніколи. Але ніколи не настає саме тому, що ми не вчимося бути уважними до себе. Ми не помічаємо моменту, коли нас знову переконали, не словами, а голосом, не логікою, а емоційним відгуком. І тут розрив. Те, що ми називаємо любов'ю, іноді просто повторення знайомого болю, того, який вдає тепло, але насправді тримає нас у минулому. Вона вже все вирішила. Нове місто, нова робота, квартира з білими стінами, які пахнуть початком. У шафі тільки її речі. У дзеркалі тиха жінка, яка вчиться дивитись на себе без сорому. І в один вечір просто дзвінок. Як ти? Спокійно, ніби нічого не сталося, ніби ті сльози не з ним, ніби її тривоги вигадані, ніби не він розбивав, а просто життя було складне, і вона слухала, і мовчала, і всередині щось стискалось, але не з гніву, а з надії, бо так сильно хотілося, щоб цього разу по-іншому по-іншому. Їй так не вистачало простого «я сумую», теплого, чесного, без гри.
І він це сказав. Вона заплющила очі і відповіла. Зовсім тихо, хоча знала, що краще було б мовчати, але їй потрібно було це. Не дзвінок, не він, а ця маленька надія, що її досі хтось чекає. І вона повернулась. Не фізично, а емоційно. Знову відкрилась, почала відповідати. СМС, голоси, кава просто як друзі, доторки, які нічого не значать. Перший вечір, у якому вона знову залишилась одна. Він не прийшов, зник, як раніше. Тільки тепер біль був інший, не істеричний, а порожній, змучений, тихий. І тоді вона зрозуміла, вона не хотіла його, вона хотіла завершення, точку, якої не було, і її мозок шукав це завершення у тому, хто не вмів давати ясність. І тому вона знову поверталась не до нього, а до себе. У ту частину, яка досі не могла змиритися, що ось так, без пояснень, без вибачень, без правди. І в ту ніч вона не плакала, вона лежала на підлозі, просто на дереві, холодному. І нарешті вперше за довгий час не відчувала, що має боротись. Вона просто була і відчула найболючіші дзвінки – це не ті, які нас зрадили, а ті, які дали надію, знаючи, що нічого не зміниться. Можливо, найбільша свобода не в тому, щоб завжди знати відповідь, а в тому, щоб вміти не відповідати, коли не готовий. Не тому, що ти холодний, а тому, що ти став чесним із собою в першу чергу. Волю не дають і не забирають. Її треба відчувати як шкіру, дбати про неї, як про тишу, повертати її, коли втрачаєш, і бути поруч із собою, навіть коли тебе кличуть звичним голосом. Бо справжнє життя починається не тоді, коли тебе вибирають, а коли ти нарешті вибираєш себе. Контроль – це не про владу, це про опору, про внутрішню опору, яка залишається з тобою, навіть коли тебе штовхають словами, коли хтось дзвонить і каже, що хоче просто поговорити, найважливіше відчути, що хочеш ти, не як відповісти, а чи взагалі відповісти. Це звучить просто, але насправді це одна з найглибших навичок дорослості – чути себе до того, як почнеш слухати інших. Перше, що допомагає – відтермінувати реакцію. тридцять секунд тиші можуть повернути тобі волю. Ти не мусиш відповідати одразу, ти не мусиш виправдовуватись, не мусиш нічого, просто сядь, вдихни, запитай собі, що в мені зараз хоче сказати «так»? Це любов чи страх? Іноді достатньо тільки цього питання, щоб не повторити старий сценарій. Друге – пам'ятати, що відповідь – це не обов'язок. Ніхто не має права на твій простір. Навіть якщо в минулому він там був, навіть якщо колись ти хотів цього, люди змінюються, обставини змінюються, і ти теж.
Теж. Якщо зараз тобі важливо зберегти тишу, це нормально. Якщо хочеш відповісти, але не готовий, це теж нормально. Третє – знайди фразу, яка тримає тебе. Особисто, ту, яка стає щитом. Наприклад, «Я не втрачаю зв'язок, коли мовчу. Я рятую його з собою». Або «Мені не потрібно поспішати в минуле, щоб відчути, що я цінний». Ці фрази не чарівні, але вони нагадують – ти вже дорослий. Ти маєш право на нові реакції, на нові межі і навіть на нові слова, які скажеш собі після розмови. Найважливіше – контроль – це не про те, щоб не зірватись, це про те, щоб бути з собою, навіть якщо емоції сильні. Бути лагідним із собою, навіть якщо знову відкрився, бути чесним, навіть якщо важко. І з кожним таким разом твої рішення перестають бути повторенням старого болю і стають вибором, твоїм, живим, усвідомленим і, зрештою, звільнюючим.